Війна кардинально змінила її життя. Ніженка Інна Сипливець до початку повномасштабного вторгнення була директоркою бази відпочинку на Чернігівщині. Вона успішно розвивала свій бізнес, який їй був до душі. На жаль, війна внесла свої корективи. Вона, скажімо так, завісла зараз в такому стані. Тому ну, працюємо, не працюємо, бо ми, скажімо так, нас немає там бобосховища, і я дуже побоююсь приймати людей. Вона мене повністю змінила. Я вам так скажу. Вона змінила моє направлення, вона змінила мої бажання. Мої мрії ну, зовсім. Тобто, якщо я там до війни е, розвивалася в сфері ресторанно-готельного бізнесу, і мені це дуже подобалось, бо я майже, там, скажімо, 11-12 років в цьому бізнесі да, була, я була адміністратором ресторану, і потім директором бази відпочинку. І на сьогоднішній день у мене все там так працює, що я можу запуститись не на не будучи там. Ну, тобто, все це онлайн можу робитись без питань. Але ж доходу там зараз не буде такого ще минулого літа. Працюючи на присадибній ділянці, Інна загорілась ідеєю розпочати власну справу з нуля. Вирішила виготовляти екоджеми, спеції, сухофрукти та інші смаколики власного виробництва. Змінила свою сферу діяльності і на власній землі по ми почали вирощувати овочі і фрукти. Ну тобто вони і в принципі вирощувалися, але ми просто почали доповнювати більш масивними. Об'ємами і почали робити консервацію. Почали сушити фрукти, почали робити фруктові чіпси з своїх же горіхів, які в нас є. Там ну на сьогоднішній день волоські, це вже все, чому вже там закуповували. І плануємо, і розвиваємося. Розробили зараз невеличку краничку. Більш там працювали через інтернет. Ми продавали десь там по своїм знайомим друзям, тобто, скажімо так, десь сарафанне радіо працювало. Вже цього року значно збільшили об'єми насаджень, аби розширити виробництво. Ділиться Інна. стараємося вирощувати без хімії. Ну тобто, да, врожайність менше, але ж ну це без хімії, бо це вживають на мої, моя дитина в першу чергу, і моя сім'я. На даний час, що у нас є, це консервація солона, соуси, соки там два тільки соки на сьогоднішній день. Це джеми на, ну, свої домашні, скажімо так. Далі, що ми робимо? Це фрукти овочі, які ми сушимо. Які також, в принципі, фасуються в будь-якому вазі, і ми зробили свою етикетку, свій бренд. На сьогоднішній день плануємо зареєструвати торгову марку надалі, але ну, скажімо так. Поки маленькі об'єми, ну тобто своїми силами те, що витягуємо, скажімо, поки що є маленькі об'єми, але на майбутнє хотілося б трохи збільшити ці всі об'єми і постачання, і вийти вже там не тільки там по місту, але й там за області, там і далі. І далі. Ну, скажімо так, працюємо, пробуємо, тому що для мене це дуже нове. Я цим не займалась ніколи, скажімо так. Але війна внесла коректив, тому що я розумію, що я звідси не поїду. І це моє місто. І я тут буду. Аби розширити власну справу, Інна взяла участь у державній програмі. Є робота та виграти. Мікрогрант на суму 249 тисяч гривень. А це дасть можливість закупити нове сучасне обладнання. Те, що у мене в гранті на сьогоднішній день, це два дегідратори великих, ну більш професійних. Це морозильні камери, бо мені потрібно десь зберігати продукцію, яку ми робимо. Я б хотіла далі спробувати робити пастилу, але я не знаю на часі, чи ну, витягнемо чи ні. Бо ну, я сама не охвачую, скажімо, такі об'єми. От. Далі це е, рекламні послуги, це упакування, бо тара, е, склотара, яку потрібно закупити у поставщика, бо це трохи вигідніше ціна, чим на роздріб, наприклад. Ну це те, що я прописувала у себе в гранті. Це те, що мені необхідно, наприклад, там на момент е, от, сезонності, яка прийде зараз. От ягода, е, ягоди, фрукти, овочі, які зараз будуть іти сезонно, то мені потрібно вже більше об'єми там склотари, і плюс сюди ж там вже є етикетки, які ми вже відпрацювали, вже зробили. Все проробили, віддрукувалися, вже вони там, скажімо так і продались, то і сюди ж також вносили ми ще етикетки, які потрібно вже там на майбутнє. Значну допомогу в оформленні мікрогранту і на отримала у Ніжинському бізнес-хабі. Перший раз я подалась сама, спробувала, але трохи, скажімо так, було незрозуміло правильний розподіл кварталів. Ну, чомусь я для себе вирішила, що це там потрібно за рік все відпрацювати, віддати налогом, налоги і все це. Але ну, дякуючи Маріну, Марині, вона мені ну допомогла. Вона повністю прораховувала, вираховувала, коригувала там мої десь помилки. Бо ну, скажемо так, ми не кожного дня ми заповнюємо гранти, ми не кожного дня звертаємося до держави там за допомогою. Ну так вийшло і на сьогоднішній день. Там ну, скажемо так, мені. Казали, що є такі можливість там грантів. Ну чому не спробувати? Насправді треба не боятися, треба розвиватися, і це ж дуже добре, що держава допомагає. Це добре, що є такі програми, які по своєму складу вони не є досить складними. Вони складні для. Ну, жителів громади, але ж є я, яка допоможу. Тому звертайтесь, будь ласка, я допомагаю заповнювати бізнес плани, допомагаю робити розрахункові у Ніжині вже на завершальному етапі облаштування фірмової крамнички, в якій продаватимуть корисну і смачну продукцію під власним брендом. А це ще один доказ того, що українці нація незламних.